Now I'm hot, really hot, I'm about to shout, about to run up in your house, that gun up in your mouth. Now I'm hot, really hot, I'm about to shout, about to run up in your house, that gun up in your mouth.
Wash my
Money,
wash my.
I think
I I'm.
Дорогенькі мої, всім привіт! Я вже давно обіцяла зробити для вас відео, але мені чомусь не хотілося цього робити, зрозумійте мене. І ось <laughs> прямо зараз я взагалі не планувала нічого, не готувалася, не вдягалась. Ви бачите, я так по-домашньому. Зараз я зібралася йти рвати траву. Але ну так, вітра немає, дощу немає, ну якби всі зірки зійшлися, я зараз прям покажу вам свій квітничок. До речі, поки я збиралася вам його показувати, майже всі квіти вже відцвіли, ну, щоб ви зрозуміли. Ну, нічого. Це суті не змінює, тому швиденько показую. В общем, ось мій квітник. Так, ось він виглядає. Оцей камінь сюди притягнула я. Оце також робила все я сама. Оце в мене гвоздички, оці рожеві, а ці біленькі, бачите, ще трохи тут вилазить. Лаванда в мене два кущика є. Ось така роза. Оцю розу мені чоловік подарував в минулому році на день народження. Ой, не на день народження, а на 8 березня. Ну, замість букета я попросила живу, і ось вона така шикарна, вона вже відцвіла. Так, ну що, половина. Ди-ди-ди-ди. Ба-ба-ба-бам. <laughs> В общем, мне подарил розу. Я так давно ее такую хотела. Вот. Офигенно. <laughs> Вот это лучше дарить вот такие мне розы, чем вот эти букеты. Правильно? Правильно. <laughs> В общем, довольна, будем сажать. Ось саме такий класний квітки в моєму саду. Це ось це моя сама улюблена. Це прутняк обикновенний або вітик священний. Дуже корисна така рослина для жінок. Вона такі має квітки, а потім такі як горішки залишаються семена. І оці семена дуже-дуже корисні для жінок, щоб нормалізувати гормональний фон. Ой, бачите, тут ще. Так, наступна квітка моя — це кніфофія. У мене їх дві, отам ще одна. Вона дуже красива цвіла, такі дуже красиві були свічки тут, ну, вже відцвіла, я може знайду вам ставлю.
Покажу. Тут в мене якесь таке щось необикновенне, я вже забула, як воно <laughs> називається. Я ж вам кажу, я без підготовки знімаю. Тут спірея, це я все посадила в минулому році. Щоб ви розуміли, в минулому році я переїхала в цей будинок вже 2 роки тому. І цей будинок був покинутий, тут більше 5 років ніхто не жив. І тут все-все було занедбано, і в самому будинку були дирки, можливо, я вам зроблю відео. І тут також, тут нічого такого не було. Зі старих квітів я залишила лише півонії та іриси. Ось, а все інше тут були таке, отут така була загородка, де собачі будки, і все було заросло цими акаціями, деревами. В общем, як я їх вирубувала, то треба було бачити. Я вам вставлю кусочок там відео з архіву, щоб ви мали увагу, що тут було до мого цього пришествия. А я тем временем выкорчевываю деревья. Несмотря на то, что вчера был дождь и земля мокрая, я все равно как бы выкорчевываю потихоньку, потому что, ну, уже цветы надо вовсю сажать, а у меня тут еще корневища. Вот смотрите. Вот эти корни, это пипец. Им нету конца и края. Я уже, конечно, тоже замахалась. Я тут и топором, и лопатой, и чем только я тут их уже не достаю. Но сегодня достала вон там один. Вон, видите, земля черненькая. Вот это второй. Я думаю, сейчас я его осилю минимум. Вот, а может, еще один, если сил хватит. Тут их еще вот, видите. Вот, вот, вот. Вот там вот два огромных. Ну и, короче, и тут еще много, которых мы не видим еще. І вот
Ні, в минулому році це було. Позапрошлому році я приїхала, і ми відновлювали тільки будинок, щоб можна було зимувати. А от в минулому році я сажала оці ці квіти, де я їх брала, щось купувала на AliExpress, там, ну, щось мені мама прислала з Чернівців, і щось дали сусіди, ну це не дуже багато. І ще я знайшла квіти хости в лісі і папоротники, ну зараз вам покажу. І також от в мене такий вінігрет. <laughs> Ось. Власне, на що були гроші, там я щось витрачала, от я в цьому році витрачаю на секонд-хенд і цим себе якось заохочую. Зараз в мене з'явився велосипед, я також, как би, психологічна моя реабілітація, можна так сказати, проходить. Ось, а це був мій квітник. Вася прийшов. От в цьому році я посадила тільки оці квіти. Їх треба обрізати, щоб вони були гущі. Ну, я от вам покажу і потім обріжу. Бачите, ромашечки, оці мені квіти сусідка дала, оці лілії.
Отут у мене вейгела, ну тут її майже не видно, вона вже відцвіла, така красива, ось там є трошки. Буде нова цвісти, бачите. Так, що тут ще в мене? Ця роза також тут була, також вже відцвіла. Отут в мене піончики, всі ці нарцисики, вони вже відійшли. Ось моя друга кніфофія. Цю я буду розсаджувати, тому що їй тут дуже погано. Ви бачите, в якому вона стані. Це після дощу її поламала. Ось, і тут взагалі ці всі іриси треба розсадити. Я ніяк не зберусь, тому що ну, мені не хотілося їх кудись там пересаджувати. Я хотіла туди за забор на вулицю. Ну, ось найближчим часом, можливо, осінню, коли можна буде пересаджувати, я їх пересаджу. Ось, дуже цікава історія про мої. Оце мені мама м'яту прислала з Чернівців, вона так добре розрослась, був такий малесенький кущик. Це лопух, я його свідомо залишила, він мені подобається. А ось ці хости, бачите, я знайшла в лісі, хтось викопав їх і залишив так от помирати. Я їх знайшла, забрала. І ось вони в мене як розрослись, дивіться, просто шикарні. Їм дуже тут класно. Котовник, це для кошки дуже люблять. Я його спеціально посадила, тому що ця квітка, вона дуже аромат пахуча така і відганяє всяких комарів. От він також у мене розростається, можна буде пересадити потім. І ще в мене є, знаєте що, ось ці квіти. Та забула, як називається. І ось мій папоротник. Також викопала в лісі його. Він добре прижився. Я багато не хотіла, тому що він добре розростається. І ще я вам хочу показати своє. Бачите, у мене тут кури сьогодні гуляли і все порозривали. Ну це капець. От, після кури, як я не знаю, що тут відбувається. Ну, я от на цій ділянці я підклала картон та агротканину, бачите, і в лісі я самостійно збирала ось цю кору. Ось, і в мене було в планах весь квітник отак от зробити. Но потім не було часу і дорого їздити, там бензин в ліс катати. У мене ще не було велосипеду мого. Вон він, до речі. Бачите. Так. Дивіться, от будинок. Ну, це тут якби нормально. З того боку будинок був в такому стані, що дирки були скрізь, коротше. Ось.
В общем, я хотіла цими опілками все тут заробити, але потім, в общем, в мене не було сил, можливо, в цьому році. І не було у мене грошей купувати от эту агротканину, коротше, і я так от залишила. Так що в цьому році хочу дати ладу, викопати оці іриси, їх забагато, їх потрібно розсаджувати вже давно. В общем, порозсаджувати і, можливо, на осінь щось докуплю з квітів. Я хочу дуже рододендрони, азалії. Я садила собі, до речі, в минулому році дві азалії. Ось вони, мої азалії. Ось одна, а там інша. Бачите, дала вже лісточки новенькі, ну добре прийнялась. В общем, отак от <laughs> розповіла. Оце в мене гортензія, те, що я в минулому році сажала, а ті, що я з Чернівців привозила гортензії, вони там в другої частини города. І ось ці от цікаві, оці кущики, бачите, я не знаю, як вони називаються. Вона на друга азалія, ось. Оці кущики, я не знаю, як називаються. Вони, коли я викопувала оці знайдені в лісі хости, попався мені одна або дві віточки ось цих. І я їх як-то, думаю, ну посаджу. І от ось так вони добре розрослись, і вони дуже-дуже красиво квітнуть, просто обалденно. Ось, хоч так і не скажеш по ним. Ось такі ромашки класні, ну їх трохи за те, що йшли дощі, трохи поламала їх, бачите. Я їх вчора підв'язала. В общем, я хотіла, коли я все це робила, ну і зараз так, я хочу зробити так, щоб потім нічого не робити. Як то, лінивий делать все добре та якісно, щоб потім не переробляти. Ось, ну і тут до цього я і стремлюсь. В принципі, я вам хочу сказати, що в минулому році, коли я все це саджала, та оце воно росло, квітло, я дуже-дуже, прям, це моя була дуже сильна психологічна підтримка, щоб відволікатись від основного всього, що з нами тут коїться в Україні. Ось. Ну, а в цьому році я прям підзабила на це, на все. Ну, періодично там я за весь час я тільки 2 рази прополола і все. А тут ще один мій такий квітник невеличкий. В минулому році я купила на OLX декілька, ну там штук 10-15 таких от клубнів кани. Ось, і посадила їх отут, вони росли, ось тут отак. І вони виросли ось вище мене до 3 метрів. Уявіть просто, 2-3 метри вони були вишки. Це було просто неймовірно. Їх було видно з космосу, мабуть, ці кани. І коли я кани — це такі квіти, які восені потрібно викопувати, тому що вони замерзають.
Ось. І що ви думаєте, я їх викопала. І в мене був огромний, огромний урожай. І в цьому році я посадила вже ось тут, ось тут і ось тут. І ще я трьом сусідям ще дала також кани, щоб вони тут у себе розмножували. Зараз я хочу прополоти ці квітки від сорняків.
I'm about to shout, about to run up in your house, that gun up in your mouth. Now I'm hot, really hot, I'm about to.
Друзі, швиденько показую вам об'єм роботи, яку я тільки що виконала. Ну, це зайняло, може, хвилин 20, може 30. Гвоздь мені допомагав. Гвоздь, поможи, всім привіт. Ось. Ну, ще отут треба, ну я завтра це зроблю, тому що комари жруть. І що, дивіться, в мене арбузи. Не знаю, як вони тут опинились, тому що тут нічого не росте. Ось. <laughs> Ну, такі гарнесенькі, самі виросли, я їх залишила, не косила їх. І ось помідори. Ну, це вже я посадила. Дивіться. І вже є помідорки. Ось. Красавчики. Також не питайте мене, що вони тут роблять. От просто захотілося, щоб були помідори. Худшого блога я ще ніколи не знімала. Але <laughs> треба починати. Ну, так от як є, так є. У мене, коротше, до речі, в мене вже погризли комари. Та ще я залізла в крапиву, тому що тут була крапива в перемішку з бур'яном. Ну, в общем, я молодець. Зараз уже хочу тікати, світла в хаті немає, але тут також неможливо знаходитись. Я ще не купувала в цьому році оцю бризгалку від комарів. Якби ви бачили, тут зараз отак їх толпа. Їх, можливо, в камері не видно, але їх тут так багато, що треба сворачувати. А завтра я продовжу знімати для вас відео, щоб зробити випуск. В общем, почала я випускати куру так на вулицю, у двір, щоб вони гуляли. Ось, ну і в мене ж одна утка. І кури там лазять, гуляють, петух з ними там. А утка сидить біля дзеркала і смотриться в дзеркало. Ну і сумує дуже. В общем, і зараз я домовилась придбати ще одну утку, жіночку. Ну, щоб мій хлопчик і жіночка, щоб їм було разом добре. Коротше, у нас буде сьогодні поповнення <laughs> в нашій родині. В общем, я вже їду за уткою. Буду вести на велику. Не знаю як, ну як-небудь на спині. Привіт, курочки. Привіт. Зусик, Зусик, привіт. О, дивіться.
Опа.
Иди.
Это точно вот девочка?
Конечно.
Ух ты, она такой же породы, как и...
Оце ж вони всі. А то ж Оксани од мене.
А, да? Моя дівчинка. Капець. Ви радуйтесь, вам тепер їсти більше буде. Це, друзі, в мене утка з'явилась. Ну, тобто не в мене, а в нашого, як, гусака, правильно буде. Гусака, да?
Качур.
Качур? У нашого качура жена.
Качур.
Зараз повезу йому, він буде дуже радий, я думаю. 1,5 місяці жив сам, бідняжка, холостякував там з курами з нашими. Так, ну ладно. Вон мій качур, а це качка. Так, обережно. Тут ще петух Борька, який нападає. Тихо, тихо, малышка. Качечка. А, ля, он ее сразу начал, на ней же жениться начал сразу. Привет, привет. Глянь. Бідна моя дівчинка. Він що творить? Це моя жінка, нікому не віддам. Він її оберігає, захищає їх. Що, друзі, що зробив мій качур з качкою, це треба бачити. Ті, хто не жили в селі ніколи, будуть здивовані, так як я була здивована. Я була дуже здивована. Ну, дивіться. Качур, ні, качур знає, що робити з жінками, ви поняли? <laughs> Не розтерявся. <laughs> Капець. Оце таке я в шоці. Бідна моя <laughs> дівчинка. Переехала в санаторий. <laughs> И ходит такой довольный, я тебе говорю, тут радостный, я ж прям, я его таким никогда радостным не видела, как сейчас водичку пьет. <laughs>
Да. Всім, друзі, як ви зрозуміли, у нас тут тепер у них медовий місяць. Наша гуска, я ніколи не бачила, щоб він так себе поводив, прям ожив, <laughs> намився. Короче, клас. Причесон собі начесав. Красавчик, красавчик. Васяк, що ти тут делаешь?
А сьогодні мені запросили в гості маріупольці на базу відпочинку, де я провела півроку після того, як виїхала з Маріуполя у 22-му році. Я жила отут у лісі. Ось. Ну, я вам записувала підводку, чесно кажучи, але там щось пішло не так, і я вмісто того, щоб вимкнути камеру, я вимкнула, та хоч підводки не буде, тому одразу дивіться продовження.
А вот, друзі, батя встречает, приготовил шурпу такую вкусную.
Є. От сьогодні буде відключення з 20 до 22.
Дивіться. Слухай, ну аж м'яско хочеться взяти.
І було з 12 до 14. Так.
Це великий кусочок. Та що ж таке? Я тут все перебрала.
Я там графік, мені вранці присилають графік.
Ну, как вот, чтобы не взять мясо?
Буває відключення у нас більше всього з 18 до 20. Буває з 19 до 21. Отак от буває. Ні, у нас було 4-2, ну 4 є, 2 нема. А тепер сказали, от приходить, от, ну я ночі не знаю, з 0 часов до 6, я правда.
Ось як зустрічають маріупольців. Маріупольці.
Не знаю, відключають, не відключають.
Тут наша душевая, туалет. А я ходила ось туди туалет. Тому що тут відпочиваючи ходила, а у мене там був окремий <laughs> такий. Зараз вам покажу свій городик. То ми тут жили, тільки приїхавши сюди. А я не теряла часу і завела собі тут городик. Ну, вже другий рік тут ніхто нічого не робить. Тут в мене були помідорки, редісочка, там різне всяке. Все заросло.
І ось тут у мене був окремий туалет, ну, сюди ходила тільки я. Ось тут. Ну, я не буду заходити. Тут, коротше, ніхто вже також давно тут не був, там у мене чистенько все було. І отут в мене був також городик. Тут ну, багато всього росло тут. Ну, все позаростало вже. А тут ліс, бачите. Ось мій номер в другому. Ну, це тут кімнати, а тут кухонька така. І ось моє віконце. Погодьтесь, це як картина, просто зачаровує тут вид з віконця, просто чудовий. Ну, треба було чуть-чуть трохи помити. Зараз тут ніхто не живе вже. Ну, як я з'їхала, вже другий рік ніхто не живе. Ну, відон просто. Я його фоткала, і в мене навіть є як картинка. Обожнюю. А зараз, друзі, незважаючи на те, що вже вечеріє, я вирішила піти, взяла з собою вудку мою. <laughs> Більше 2 років. В минулому році один раз була на рибалці, а в цьому році перший раз. Уявляєте, вообще, жити біля річки і не ходити на рибалку. Взагалі я дуже люблю це діло. Зараз хочу піти та зловити щось там невеличке для своїх котиків. Ну, в мене Васька точно не буде їсти, а гвоздь, можливо, захоче щось з'їсти. Якщо я <laughs> зловлю, звісно. Ну, спробую. В мене з собою є кукуруза. А я знаю, що отут, прямо ось тут, біля берегу, можна накопати червів, ну ми так завжди робили. І на них дуже-дуже класно клює. Зараз піду закину кукурузу, якщо не буде клювати, ну тоді повернусь за черв'ями. Ось така красива природа, пірс. Бачите? Тут багато риби, багато гадюк, жаб, всяких лебеді, цаплі, оце все тут є. Раки є. Ось ми вже на пірсі. Бачите, наш пірс такий. Отут багато часу проводили з друзями, з переселенцями. І, до речі, оцю лавочку, це я сюди притарабанила. Я її знайшла. Ось там от у лісі є заброшені такі рибацькі такі будиночки. Ось, я там знайшла цю лавочку, хлопці прикрутили, і вона вже 2 роки тут стоїть, добре, так міцно, вообще класно.
Ви це бачили? Я тільки закинула і одразу риба перша. Єдине, що я зробила помилочку, що я не взяла тряпочку, тому що цю рибу потім в руки капець, треба тряпочку брати. Та не треба пригати. Ось така, хвост буде <laughs> задоволений. Перша пішов. Кукурузку з'їла. Так. Знаєте, щось в мене поки що не клює. От одну першу рибу одразу достала і все. Класно тут. Ну, трохи сумно мені, тому що я тут провела декілька місяців таких дуже класних, тому що тут були дуже гарні люди, ми дуже здружились з різних міст України. Ми досі з багатьма досі спілкуємось і підтримуємо добрі стосунки. Ну, щоб виловити рибу, щоб ви розуміли, треба під траву кидати, там карась. <laughs> Карасі сидять. Вони біля трави. У мене чомусь не можу докинути. От проти вітру зараз. А на ту сторону там я завжди ловила, але там багато водоростей, та я зараз не хочу ризикувати, тому що часто було таке, що рвався у мене гачок, і щоб розпутати, треба було лізти в воду. Ну зараз я не хочу лізти в воду. Ой, друзі, різко пішов дощ, такий маленький, знаєте. Ну все одне таке собі. Тому я вирішила сматувати удочки, як то кажуть. Тікати. Ну реально, такий маленький дощик, але неприємний. Ну і власне вже рибка в мене є. Думаю, що гвоздю вистачить.
На цьому, дорогенькі, буду заканчувати це відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, якщо ні, ставте не вподобайку. Також дуже хочу завдячити всім, хто допомагає мені збирати на камеру. Ви навіть не уявляєте, як я вже близько до цієї камери. Я дуже-дуже стараюсь, дуже економлю, щоб її придбати. Ну і прям зовсім маленький ривочок вже залишився. Тому сподіваюся, що в мене все вийде та моя якість відео покращиться. Дуже вам дякую всім. Бажаю всім миру, добробуту. До побачення в наступних відео.